Ось так під вічною пам'ять шопенівську другу сонату для фортепіано та шурхіт штукатурки, оббиваної ремонтниками готелю «Дністер», в Івано-Франківську ховали муніципальний центр сучасного мистецтва. Найближчі з оточення померлого кажуть, ніщо не віщувало його передчасної смерті. Він почувався добре і навіть будував багато планів на майбутнє, але раптове рішення чиновницької комісії обірвало його щасливий лет.
Їхня ідеологія, їхні погляди не зовсім співпадають з тією ідеологією, яку пропагував естетичною, яку пропагував Центр сучасного мистецтва протягом 3 років. Вони вважають, що все значно має бути простішим, народнішим, доступнішим. Ну, одним словом, я думаю, в цій ситуації, можна сказати, перемагає патріотизм.
Посеред зали домовина, у ній штучні та сухі квіти, м'які іграшки, блискітки, бісер та інший, на перший погляд, незрозумілий мотлох. Його несуть і несуть ті, хто знав покійного особисто чи бодай раз із ним спілкувався.
Ми з чоловіком їздили до Праги, і нам довелося повертатися найпершим можливим автобусом для того, щоб встигнути. Він був завжди поруч. Я щодня ходила біля нього, щодня зазирала хоча б через вікно.
Для одних це символ смерті сучасного мистецтва в Івано-Франківську, для інших – символ його відродження. Після двох скандальних засідань комісії з наперед визначеним результатом, як вважають митці, вони просто зобов'язані створити в місті сучасний мистецький центр, незалежний від влади й волі чиновників, який творитиме мистецтво, а не виконуватиме поставлені завдання.
Ні, мистецтво не вмируще. Насправді воно не померло, це просто якась така таємнича реінкарнація. Ми скоро побачимо наслідки. Всі будуть здивовані.
Людям, далеким від мистецтва, особливо сучасного, митці пояснюють, це акція символічна, провокативна і дещо епатажна, зрештою така, яким і має бути мистецтво. Це своєрідний протест не лише проти того, що діється з культурним середовищем Івано-Франківська, але й України загалом.
Сучасне мистецтво так і до цього часу не легалізоване в нашій країні повноцінно. У нас відсутні музеї, відсутні галереї державні. Це все поки що приватні ініціативи, і, на жаль, от після таких спроб ми знову скочуємося до приватних ініціатив.
Через подорожчання муніципальних ритуальних послуг покійника вирішили кремувати на місці, що й зробили під наглядом фахових пожежників з мистецького середовища. Попіл обіцяли пустити за вітром.